Сьогодні до моїх рук потрапили три бюджетних смартфони від Motorola. Це Moto G04, Moto G24 та Moto E14. Він дістався певною мірою випадково, але від того не менш цікаво порівняти їх між собою і визначити найкращого в цій компанії. Адже коштують вони приблизно однаково, і якщо ви обиратимете бюджетник, то так чи інакше дійдете до їх порівняння. Тому ми вирішили зробити цю справу за вас. Пройдемося по всім схожостям, по відмінностям, а потім підіб'ємо підсумки, тому додивіться це відео до кінця. Якщо ж вас цікавить щось конкретне, то в описі є всі необхідні тайм-коди, можете користуватися ними. Ну а головне, вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Відрізнити ці смартфони насправді задачка із зірочкою, і мова не тільки про дизайн, але й про пакування та комплектацію. Приходять вони в однакових синіх коробках, а всередині знаходиться практично однаковий для всіх сьогоднішніх моделей набір. Це смартфон, він одразу ж в захисному чохлі, документація, кабель для заряджання, скріпка для лотка сім-карти і зарядний блок. І тільки останній видає трошечки дорожчу модель, тому що Moto G04 та Moto E19 отримали адаптери на 10 Вт, в той час як G24 на цілих 20. Як ви розумієте, мови про надшвидку зарядку тут не йде, але враховуючи їх цінник, цього було б дуже дивно очікувати. Зовнішній вигляд смартфонів теж буквально ідентичний, і якщо покласти їх всі камерами догори, то навіть я розрізню їх хіба завдяки кольорам і блокам камер, які таки відрізняються. Тому що там, де G04 та E14 мають основний модуль та спалах, в G24 розмістився додатковий 2-мегапіксельний модуль. Але детальніше про камери ми поговоримо згодом. Врешті різниця мінімальна, якщо вона взагалі є. Габарити тут ідентичні, роз'єми однакові і знаходяться абсолютно в тих самих місцях, і клавіші теж розміщені однаково. Ну, та що там говорити, якщо навіть силіконовий чохол від одного з цих смартфонів легко підходить і до двох інших. Трійка смартфонів, звісно, що виготовлена з пластику, і моя окрема подяка за матову задню панель, яка абсолютно не збирає відбитки пальців і при цьому виглядає справді класно. Також мені дуже подобається дизайн блоку камер цих смартфонів. Це не є платформа в прямому значенні, як ми звикли, це стильне, плавне рішення від Motorola, яке додає зовні вартості цим гаджетам. І приємно, що навіть в смартфонах за 4-5 тисяч гривень є такий справді якісний дизайн, який тішить ваше око. Проте відмінності навіть на корпусі знайти можна, і знаходяться вони в кнопці живлення, це можна помітити, а якщо взяти смартфони до рук, то одразу і відчути.
Моделі G04 та G24 отримали сканер відбитка пальця в кнопці живлення. Працює швидко і практично безпомилково, просто кажучи, не розчаровує. Натомість Moto E14 такого бонусу не отримав. І мова не лише про кнопку живлення, а загалом його неможливо розблокувати відбитком пальця. Але є можливість розблокування обличчям. Сама компанія Motorola звертає увагу на те, що це є менш надійно, тож це певний ризик, якщо, наприклад, у вас є брат або сестра-близнюк чи інші двійники. Тож майте це на увазі, що надійний пароль – це база, ґрунт, фундамент, і це повинно бути. Всі три сьогоднішні смартфони отримали IPS-екран з діагоналлю 6,56 дюйма з роздільною здатністю 1612 на 720 пікселів і частотою оновлення до 90 Гц. Можна поставити, звісно, і стандартні 60 або ж автоматичне оновлення, і нехай смартфон сам обирає, де і скільки йому потрібно. Рамки навколо дисплею тут теж однакові, підборіддя на місці, виріз під фронтальну камеру теж присутній. Ну, всі ми вже зрозуміли, що спільного зовні тут дуже багато, і на даному етапі, як на мене, програє хіба Moto E14 через відсутність сканера відбитка пальця, тому що це, повинно бути в сучасних смартфонах. Але, можливо, внутрішній світ цих гаджетів зможе змінити розстановку сил, тому давайте ж дізнаємось. Розпочнемо з того, що тут нас зустрічають дещо різні процесори. Moto G04 та Moto E14 отримали процесор Tiger T606 в парі з відеоприскорювачем Mali G57 MP1. В той час як Moto G24 має класичний Mediatek Helio G85 і графічний процесор Mali G52 MP2. Відрізняються смартфони і модифікаціями пам'яті. Найменше отримав знову ж таки Moto E14, мінімальна версія 2.64 з можливістю розширення оперативки ще на 2 ГБ. Це, як на мене, дуже мало, і я зовсім скоро розповім чому. Moto G04 отримав 4 ГБ оперативки та 64 ГБ сховища з коробки, і лідер тут знову ж таки Moto G24, який має версію 4.128. Останні два смартфони можуть ще гібридно додати по 4 ГБ оперативки за рахунок пам'яті накопичувача, і я вважаю, що 4 ГБ – це от мінімальний мінімум на сьогодні, якщо ви плануєте купівлю смартфону не на один рік вперед, тому що від цього залежить і швидкість роботи системи, і навіть кількість застосунків, які будуть підтримуватись вашим гаджетом, тому що в синтетичних тестах, а саме от в Antutu, E14 показав себе практично на рівні з G04, в той час як G24 безнадійно відстав при тестуванні. Але от коли прийшов час тестуватись в Geekbench 6, то тут саме G24 трошки попереду, а от Moto E14 цей застосунок взагалі не підтримує. Тому бачимо, що тести – це річ не абсолютно об'єктивна, і говорячи про пам'ять, ще зауважу, що всі смартфони Підтримують розширення сховища за допомогою SD-карти до 1 терабайту. До того ж, у всіх слот, що називається королівський, тобто на дві сімки і SD-карту одночасно. І от саме тому в даному випадку я б звертав увагу саме на кількість оперативної пам'яті. Що стосується геймінгу, то ігровими їх ну точно не назвеш, лише мінімальні налаштування в нескладних проєктах, хоча і з PUBG Moto E14 справляється дуже тяжко. Грати на ньому точно неприємно, і в мене гра навіть вилітала. Для геймінгу він точно не створений. Moto G04 справляється краще, але буває дуже повільним, тож якщо гра вимагає певної швидкості реакції, можуть виникнути проблеми. А от Moto G24, звісно, що на мінімальних налаштуваннях графіки, був найспритнішим з наших кандидатів, тож занотуйте собі, якщо плануєте проводити час за різного роду іграми. Коротко поговоримо про систему. Тут у нас Android 14 у всіх пристроях і все працює добре. Не ідеально, часом можна зустріти невеликі підлагування, але вони абсолютно не критичні. Ситуації, де застосунок просто вилітає без причини, у мене не ставалося, ну, лише все, що вже згадано вище. Сама система не перенавантажена, все потрібне на місці, але без додаткових надможливостей. В принципі, тут можна розраховувати і на Android 15, але точно не більше. Тобто це смартфони для щоденних базових завдань, і працюють вони стабільно цілий день завдяки акумуляторам на 5000 мАч, які тут встановлені. Час повного заряджання – це приблизно 2 години, але якщо ви ставите смартфон заряджатися на ніч, то це абсолютно не проблема. Ну і нарешті ми дісталися до фото та відео можливостей бюджетників від Motorola. Так би мовити, фінальний етап порівняння перед підбиттям підсумків. Тут одразу пропоную дивитися на всі приклади і робити наочні висновки. Очевидним лідером, як на мене, є Moto G24. Це й не дивно, бо смартфон отримав основний модуль на 50 мегапікселів і допоміжний на 2, який ми вже згадували. В той же час Moto G04 та Moto E14 отримали модулі на 16 та 13 мегапікселів відповідно, і це помітно по фотографіям. Moto E14 відверто пасе задніх, і це стосується як основного модулю, так і фронтальної камери, яка тут на 5 мегапікселів, так само як і в Moto G04, але останній краще передає і кольори, і переважає за різкістю та деталізацією. Ну а Moto G24 попереду всіх зі своєю фронталкою на 8 мегапікселів. Цей же поділ зберігається і при вечірніх, і нічних фотографіях, хоча тут, скажу відверто, жоден смартфон не вражає. В повсякденному житті сфотографувати лічильник може кожен з них, але якщо треба хоч трошки більше, тоді варто доплатити. Ну а відеозйомку не можна назвати сильною стороною жодного з цих пристроїв. Проте в ній теж ситуація незмінна. Завдяки більш потужному модулю Moto G24 лідирує.
Ну а тепер спробую коротко все підсумувати, аби ви могли зробити свій вибір. Обираючи серед цих трьох моделей, я би, напевно, дивився на Moto G04 та Moto G24, виключно через наявність сканера відбитку пальця та більшій кількості оперативної пам'яті. В ігри я не граю, тож це для мене не аргумент, а от фотографую достатньо, тому в цьому плані фаворит Moto G24. Але це моя суб'єктивна думка. Як вважаєте ви, пишіть в коментарях. А також нагадую, що всі ці смартфони можна вигідно придбати на сайті магазину Кібернетики. Всі необхідні посилання знаходяться в описі під відео. Також не забуваємо про вподобайки та підписки на канал. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.